Ми сьогодні, в першу чергу, прийшли сьогодні на це місце. Хай воно не святе, ну це Майдан, наш Новомиргородський Майдан. Наше майбутнє як незалежність. Тобто є в Києві Майдан Незалежності, а в Новомиргороді свій Майдан Незалежності. Поки ще тут пам'ятник Леніна, ну буде тут Майдан, який буде називатися Майдан Незалежності. Ми прийшли вшанувати пам'ять всіх тих, хто віддав своє життя за, то, за те, щоб ми всі жили добре. Хай їм буде вічна і світла пам'ять. Ми вклонимося низько їхнім матерям, які народили настоящих героїв України. Попрошу запалити вогні свічки. Кого є сірники? Запаліть. Можливо, неправильно, можливо, не, не по-християнськи, що ми поклали прізвища всіх наших українців, всіх наших героїв, хто загинули. Ну, це біля свічок. О, тому попрошу вшанувати їх пам'ять хвилиною мовчання.
Досвітній вогонь запали, поки ще зоря не заграла, зоря заграла. Над Хрещатиком зірка зоріє, над Хрещатиком е, си, кров і туман. України це віра й надія, України незборний майдан. Ген над Києвом місяць яріє, молодий, молодик, Милодан. України це світла надія, України незборний майдан. Над країною сонце сіяє і, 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 і сурмить, не вагайся, устань. Революція йде молодая, революції зріє майдан. Слава Україні!
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті, разом ми відстоїмо.
Богдан Хмельницький, Тарас Шевченко, Леся Українка. Хто наступний?